Друзі, всім привіт! Аврора, як завжди, багато новинок, колонки, світильники, етажерки. Запрошую до перегляду. Новинка цього року – вентилятор портативний, акумуляторний Вірен. Три швидкості, триста міліампер, полтора часа роботи, сто двадцять дев'ять гривень. Новинка – вентилятор настільний акумуляторний, тисяча вісімсот міліампер, три години роботи, сто дев'яносто дев'ять. Новинка – ліхтар кемпінговий акумуляторний з регулюванням освітлення двісті двадцять дев'ять. Розпалювач для багаття гелевий Кампін п'ятсот мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Розпалювач для багаття з ароматом вишні п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Балон газовий Бурнгаз сто п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять. Набір стаканів одноразових паперових білих дванадцять. По акції серветки паперові Сафі одношарові білі вісімдесят п'ять штук в паці шістнадцять. Вугілля деревне Кампін півтора кілограма сімдесят сім гривень. Новинки цього року: спрей для безпечної засмаги для обличчя тіла сто двадцять дев'ять. Спрей для безпечного загару для дітей та дорослих сто дев'ятнадцять гривень. Масло для інтенсивного загару африканська аргана сто дев'ять. Аерозоль від укусів комах Екстрім вісімдесят чотири гривні. Аерозоль універсальний сімдесят чотири. Спрей лосьйон від комарів не кусайка Кіндер сто мілілітрів сорок дев'ять. Спіраль від літаючих комах не кусайка десять штук сорок чотири гривні. Пакети Майка Істок номер сорок два двісті штук в рулоні сімдесят сім гривень. Пакети Екосистема Сартуї двадцять шість на тридцять п'ять сантиметрів сто штук тридцять чотири. Пакети Майка триста шістдесят п'ять номер сорок три сто штук в рулоні сорок чотири гривні. Пакети Майка Оптималь номер тридцять шість сто штук в упаковці двадцять два на тридцять шість сантиметрів двадцять сім гривень. Пакети Майка триста шістдесят п'ять номер сорок два сто штук в паці тридцять дев'ять. Пакети Майка Оптималь номер тридцять вісім двадцять п'ять штук в упаковці сорок дев'ять. Новинка суміш для приготування молочного коктейлю Монік зі смаком ванілі, полуниці сімнадцять.
Додаткові акції вихідного дня: напій молочний з кавою Якобса Еспресо сорок чотири. Напій енергетичний безалкогольний Хел двадцять одна. Напій кавовий три в одному Якобс Капучино Мілка чотирнадцять. Напій кавовий три в одному Якобс сім гривень. Кава смажена мелена Якобс Еспресо двісті тридцять грам сто сорок дев'ять. Вермішель швидкого приготування Ріва зі смаком гострої курки. Курки шістдесят грам тринадцять. Пюре картопляне Ріва зі смаком курки двадцять три. Локшина швидкого приготування Ріва сімдесят п'ять грам. Смаки в асортименті тридцять чотири гривні. Напій фруктовий капризон двісті мілілітрів двадцять гривень. Ціну знижено чай чорний холодний Бубль-Боб із соком манго, персик в асортименті п'ятдесят дев'ять. Ціну знижено шоколад молочний, Рітер Спорт, кокос, кремова начинка, альпійський з фундуком та родзинками шістдесят чотири. Пюре фруктове дитяче Елфік Магік сто грам в асортименті двадцять одна гривня. Чипси картопляні Прінглс, сметана та цибуля в тубусі сто шістдесят п'ять грам сто дев'ять. Шоколад молочний Міленіум Вері Пері, начинка печива арахіс двісті сімдесят грам сто п'ять гривень. Шоколад молочний Міленіум Вері Пері з кокосом, солона карамель сорок дві гривні. Молоко незбиране згущене з цукром, первомайський дойпак чотириста сорок грам шістдесят дві. Новинка в Аврорі печиво затяжне, Ярич, смак кокосу, йогурта дев'ятнадцять. Класнюча новинка брелок для ключів, пухнастий курчатка, жовтий колір двадцять чотири. Брелок для ключів зі стрічкою, квітка. Є різні кольори, жовтий, червоний сорок чотири. Брелок для ключів з ремінцем, капібара п'ятдесят п'ять. Брелок для ключів м'якенький, лама, різні кольори п'ятдесят дев'ять гривень. По акції обмежувач для дверей, мілий їжачок, різні кольори сто п'ятдесят дев'ять гривень.
Набір свічок для торта Феріас фігурних шість штук чотирнадцять. Набір свічок для торта Happy Birthday двадцять сім. Набір свічок святкових Феріас дев'ять гривень, коштували сімнадцять. Знижка шістдесят два відсотки, набір магнітів канцелярських шість штук двадцять дев'ять гривень. Новинка набір тіста пластиліна для ліплення вісім кольорів сто двадцять дев'ять. Набір фарб акварельних Пікторія в тюбиках дванадцять кольорів сто дев'ятнадцять. Фарби для малювання акварельні дванадцять кольорів сімнадцять гривень. Фарба гуаш тетрада двісті дев'яносто грам, дванадцять кольорів дев'яносто дев'ять. Набір маркерів текстових Оптіма кольорових чотири штуки тридцять дев'ять. Набір пензликів для малювання кольорових шість штук на блістері сорок чотири. Набір пензликів для малювання п'ятдесят п'ять. Набір закладок для книг магнітних спорт чотири штуки двадцять сім. Набір маркерів для малювання акрилових дванадцять штук вісімдесят вісім. Набір олівців кольорових дванадцять штук двадцять дев'ять. Набір олівців двохсторонніх дванадцять штук двадцять чотири кольори тридцять чотири гривні. Набір олівців кольорових двадцять дев'ять. Супер знижка, набір маркерів для малювання, акрилові кольори п'ять штук двадцять дев'ять, коштували сто дев'ятнадцять. Набір маркерів текстових двохсторонніх яскравих шість штук тридцять дев'ять. Клей олівець канцелярський. Різні кольори в асортименті двадцять дві гривні. Набір біндерів Пікторія дванадцять штук, в упаковці двадцять чотири. Ручка гелева, пиши стирай з принтом дев'ятнадцять. Ручка гелева автоматична, макарун. Є різні кольори в асортименті. Блакитний, рожевий дванадцять. Ручка масляна Оптіма, Патріот, синя п'ять гривень. Ручка масляна Пікторія чотири.
Велика знижка, ручка кулькова автоматична з декором. Квітки, тварини дев'ять гривень, коштувала дев'ятнадцять. Ручка кулькова з камінцями в корпусі. Квіти, декор в асортименті двадцять два. Ручка кулькова дитяча зі штампиками п'ять в одному. Рожевий, жовтий, блакитний колір двадцять дев'ять гривень. Новинка Медіаплеєр два ю ес бі, чорний колір тисяча дев'яносто дев'ять. Новинка клавіатура дротова Профмаркет, чорний колір двісті дев'яносто дев'ять. Ціну знижено, комплект, колонка плюс мікрофон портативний п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Новинка саундбар портативний, акумуляторний з годинником шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Новинка колонка портативна з підсвічуванням з ручкою п'ятсот дев'яносто дев'ять. Колонка портативна, вода непроникна, маленький розмір двісті сорок дев'ять. Підставка для смартфона металева, верба, чорний колір шістдесят чотири. Цікава новинка, дзеркало настінне з текстильним декором, макраме двісті сорок дев'ять гривень. Новинка щітка для волосся, складна з зеркальцем, елеганса, чорний колір п'ятдесят дев'ять. Щітка для волосся масажна, складна, чорний колір тридцять дев'ять. Новинка набір кілець для декорування волосся з підвісками вісім штук сорок дев'ять. Браслет на руку жіночий з намистинами з підвісками, різні кольори тридцять чотири. По акції браслет на руку жіночий, метал з декором. Є золото, серебро двадцять чотири.
Цікава новинка браслет на руку жіночий з бісером, з принтом, сердечки сімдесят сім гривень. Браслет багатофункціональний з компасом. Є різні кольори тридцять чотири гривні. Браслет дитячий силіконовий з декором. Тваринка Лавіт. В асортименті різні кольори дев'ять гривень. Гарна новинка набір ємності косметичних. Дві штуки різнокольорових в наборі. Силікон сто тридцять дев'ять. Знижка п'ятдесят дев'ять відсотків, набір патчів для макіяжу очей п'ятдесят штук дев'ять гривень. Набір щіточок для вій та брів п'ятдесят штук, різні кольори п'ятдесят дев'ять. Знижка тридцять чотири відсотки, пінцет для брів дев'ятнадцять. Пінцет для брів Stalex Beauty сто дев'ятнадцять. Кліпсер для нігтів середній тридцять дев'ять. По акції ножиці для кутикули двісті двадцять п'ять гривень. Кусачки манікюрні для кутикули металовід п'ятдесят дев'ять. Новинка лампа для гель-лаку на батарейках Елеганса невеликого розміру двісті сімдесят дев'ять. Новинка набір великий для манікюру Грюндік чотириста дев'яносто дев'ять. Новинка крем-гель для душу Даллас, Бергамот, кавун та м'ята сто тридцять дев'ять. По акції гель для душу Ля Петіт Марсельєза Біо шістдесят три гривні. Скраб для тіла Дольче Вера Тірамісу малинова панакота двісті п'ятдесят грам сімдесят чотири. Новинка гель для укладання волосся Екстра Стронг двісті мілілітрів в асортименті дев'яносто дев'ять. Новинка експрес-кондиціонер для волосся Гліс двісті мілілітрів, стійкість та блиск сто сорок дев'ять. Пінка для укладання волосся Домо Стайл двісті мілілітрів сто дев'ять.
Новинка гель для душу чоловічий три в одному Мілді, екстракт бергамоту, кедру в асортименті дев'яносто дев'ять. Новинка маска догляд для волосся два в одному, Еколайн для фарбованого, для сухого волосся сорок дев'ять. Новинка шампунь-кондиціонер для волосся Еколайн для сухого та фарбованого волосся шістдесят дев'ять гривень. Новинка бальзам для волосся тонуючий Леріні в асортименті холодна ваніль, шоколадна глазурь шістдесят дев'ять. Новинок на полицях дуже багато. Сіль морська для ванн, молочна шоколадна сімсот грам вісімдесят вісім гривень. Бісер для ванн Milky Dream, ароматна диня, інжир, банан червона плюмерія в асортименті тридцять дев'ять гривень. Набір для гігієни тіла, сухий душ з пантенолом двадцять дві гривні. Гарна новинка, світильник садовий на сонячній батареї, підвісний, метал, білий колір з метеликами двісті дев'яносто дев'ять. Новинка світильник садовий на сонячній батареї, підвісний, Прогарден, чорний колір сто шістдесят дев'ять. Класнюча новинка світильник садовий на сонячній батареї. Милі сови в асортименті двісті сімдесят дев'ять гривень. Новинка соковитискач ручний з ємністю, жовтий зелений колір, великий об'єм шістсот шістдесят мілілітрів, дев'яносто дев'ять гривень. Набір стаканів пластикових декората, фіолетовий колір двісті вісімдесят мілілітрів, дві штуки, тридцять дев'ять. Новинка етажерка для ванної кімнати пластик, триярусна, трикутна, сірий бежевий колір сто шістдесят дев'ять. Етажерка для ванної кімнати пластик, Follow Me, чотири яруса, прямокутна чотириста сорок дев'ять. Етажерка для ванної кімнати пластик, чотири яруса, сірий колір чотириста сорок дев'ять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Вам це не важко зробити, а мені дуже потрібно. Бажаю сонячного настрою, мирних вихідних. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.